Три роки повномасштабної війни позаду. Слава Богу, що Він дав нам всім разом із Україною, тим, хто став жертвою віроломного нападу російських загарбників, дав нам сили пережити ці три роки величезних, небачених випробувань. Нам було дуже важко, але милість Божа нас ніколи не полишала. Ми постійно благали Небесного Отця про допомогу. І Він надихав нас на мужність, звитягу і боротьбу. Бо народ, з яким Божа правда і Божа допомога, здолати неможливо. Ми щодня, щогодини молимося за мир і перемогу України. Віримо, скоро цей так довгоочікуваний мир прийде до нашого порогу. Треба тільки не опускати руки, не полишати надії, бути міцними в своїй гарячій вірі, в своїй безмежній любові до України, до кожного співвітчизника, до рідної домівки, до цієї прекрасної, благословенної землі. Саме це прикличе до нас мир як незбагненний Божий дар. Допомагай нам, Господи, в усіх наших трудах, в боротьбі, в молитві, в сподіванні. Смиренно молимо Тебе, будь із нами. А там, де Ти, там завжди мир, щастя і перемога.